Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Має. Бог терпеливий і милостивий. Він дуже терплячий, тому понад усе намагається визволити людей від пут гріха і подарувати прощення і милість. Я щиро вірю, що саме це він намагається зробити через мої слова. Звісно, я вдячна вам за те, що ви тут, але сьогодні я звертаюсь не тільки до вас, але й до людей по всьому світу, які, може, думають, що переключили канал випадково. але це Бог намагається до вас звернутись, показати, як сильно він любить вас, і те, що він. Має для вас набагато краще життя ніж ваше нинішнє. Може, ви майже нічого не знаєте про Бога і вважаєте, що Він забув про вас, та у Бога дуже довгі руки і простягши їх, Він може дістати вас із болота і врятувати. Але є слово покаяння, що означає сором за гріхи, не за помилки, залежності, ярмо. Чи те, з чим боремося, а за гріхи боже я грішна людина мені соромно за мої гріхи, всі ми зогрішили і недостойні Божої слави, але кожен може примиритися з Богом через кров Ісуса Христа і виправдатися. Божі обіцянки стосуються кожного. Кожен може стати новим створінням, але мусимо усвідомити, що настане час, коли доведеться дати відповідь за своє життя. Ця тема турбує мене як ніколи раніше. Чи може Бог вкладає у мені у серце цю думку, бо дійсно хоче, аби я зараз про це проповідувала? Я звертаюсь не лише до присутніх, я звертаюсь до всіх інших, хто живе в омані, кого в оману ввела навіть релігія. То відвідував церкву з думкою. Я піду у церкву, може Бог мені допоможе? А у церкві ви одразу не знайшли Бога? Може, натомість зустріли осуди критику? Бо люди в церкві не знали, що робити з вами і багатьма вашими проблемами? Але Ісус помер не заради релігії, він помер за для наших стосунків з Богом через Христа. Навіть якщо ви ходили у кілька різних церковів, вони вам не підійшли. Ісус навіть зараз закликає до вас через мої вуста: прийдіть, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і знайдете спокій душам вашим. Бог хоче дати спокій вашій втомленій душі. Якщо ви бажаєте мати близькі стосунки з Ісусом Христом, то зателефонуйте за номером, що на екрані, і хтось із нашого офісу помолиться з вами, пояснивши, що таке бути народженим згори і врятованим. Ми не хочемо, щоб ви загубились. Не живіть в омані. У книзі Ісаї 5.20, перегорнімо, там Сказано про те, що зараз відбувається у світі і що станеться далі. Це досить страшно. Горе тим, що зло називають добром, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву. Що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке у нашому суспільстві ці грані починають стиратися. Хто знає про це? Вважаючи 20 років тому щось злом. Сьогодні ми вже у цьому не впевнені. Це дуже небезпечно Мене це турбує, бо у що люди віритимуть іще через 20 років невідомо. У церкві мають існувати єдині чіткі стандарти. І наша відповідальність, стоячи на сцені, якщо ми маємо дари проповіді і вчення, дуже чітко казати людям так, Бог любить вас, Його благодать може покрити ваші гріхи. Немає гріха, який Бог вам не зможе пробачити. І не існує обмежень щодо кількості Божого прощення. Але Бог не зможе нам пробачити гріх, в якому не покаялися, якого не хочемо позбавитись, думаючи, що Бог нас розуміє, що для нього ми особливі, і у нас все одно все буде гаразд. Будь ласка, аплодуйте голосніше мені, так буде легше. Ой, люденьки. Хочете знати правду? Мій дух не міг дочекати з цієї проповіді, а плоть навпаки. Бо впевнена, у людей починають вирувати емоції. Ой, Господи, що вона каже? Що вона каже? Ви все розумієте? Просто поговоріть із Богом і зрозумієте мене. Дехто вже й так це знає. Ви чітко знаєте, про що йдеться. Та я не любила б вас насправді, якби не говорила про це. Горе тим. Що таке горе? Раніше я постійно казала: я не знаю, що таке горе, але про нього багато йдеться у Біблії, і я не хочу цього у своєму житті. Врешті я стала досить сміливою і у підготовці до проповіді спробувала дізнатися значення цього слова. Горе це неспокій і неймовірне нещастя, яке може пережити людина. Якщо ви думаєте, що дуже побожні, краще перегорніть на Матвія 23 розділ розділ. прочитайте про все горе, яке ісус оголосив на побожних людей свого часу. Горе вам книжники та фарисеї, що подібні до гробів побілених, які всередині повні трупних кісток. Горе тим, хто в'яже тяжкі тягарі і кладе їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Знаєте, що робить релігія і законництво дають багато різних правил і зовсім не допомагають їх виконати. Ось чому потрібно розуміти благодаті силу Святого Духа, а також те, що коли Бог до чогось закликає, то й дає на це силу. Ви чуєте? Не бійтеся того, про що я зараз проповідую. Бо якщо Бог до чогось закликає, то й дає здатність зробити те, до чого закликає. Роками у нас виникало безліч проблем через те, що нам постійно казало, що робити, що робити. Але ніхто не казав, як прийняти силу Святого Духа, що допоможе це зробити. Коли зійде на вас святий Дух, ви приймете силу і будете мені свідками. Силу амінь. Силу іноді мене лякає думка про завдання, що маємо як віруючі у Христа і, зокрема, моє завдання готувати віруючих на діло служіння. Хочу, аби до кінця цього тижня ви були готові більш тверезо поглянути на своє життя і поведінку. Бо світ не бачить нашого серця тільки наші вчинки. Знаю, що Бог бачить наше серце, але й велить нам іти у світ і добре поводитись. Це не означає, що мусимо бути ідеальними. що ніколи не помилятимемось. Бо Ісус підтримає нас, якщо помилимось. Він підтримає нас. У нашій недосконалості пробачатиме нам щодня. Кожен день ми можемо починати життя спочатку та не можемо мати ледаче, недбале ставлення, ніби усім байдуже до наших справ і не треба виділятися з натовпу. Агов! Не потрібно жити у великому християнському змішувачі, змішуватися з натовпом. Навіть у ізраїльського народу було багато проблем через змішання з іншими народами. Вони не берегли своєї чистоти, змішали віру з різними грішними ідеями, людьми і долопоклонниками. Ця нечистота потрапила у їхнє серце, і вони відвернулись від Бога. Прочитаємо разом Ісаї 5, 20-21 вірші. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке, горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим горе їм це є найгірше прокляття. Мусимо знати, що таке добро, і відстоювати його. Вісаї 10, 1, 3 Сказано це. Вам подобається? Гей, можна вам порадити? Якщо ви знайомі з кволами християнами, то приводьте їх завтра сюди. Амінь. дехто думає та на всіх не вистачить місця у залі. Гаразд, поїхали далі. Зараз ми звернемо на щось увагу горе законодавцям несправедливим та писарям, які пишуть на лихо. Ого. Третій вірш. А що ви чинитимете в день навіщення і Божого гніву, і наглої згуби, що прийде здалека, до кого втечите за поміччю і де зоставите багатство і славу свою? вважаю у наш час люди приймають рішення через власну гордість. Я маю силу, владу, я так вважаю, тому це стане для усіх новим законом. Але це дуже небезпечне ставлення У мене є книжка, яку дуже любить Дейв початковий задум. Її автор Девід Бартон. Хочу зачитати вам кілька речень. За останні роки релігійні питання стали найбільшим протиріччям в історії Америки. З яким довелося мати справу державним судам через велику кількість безглуздих постанов, виданих Верховним судом. США отже, законодавці почали видавати постанови щодо релігійних питань, особливо стосовно проявів віри у школах, судах чи будь-яких громадських закладах і казати, що церква і країна не можуть бути єдиним цілим, а це повне викривлення і неправильне тлумачення першої поправки до Конституції США. В ній не про це йдеться. Зачитаю, вона дуже проста. Конгрес США не видаватиме законів щодо заборони або впровадження будь-якої релігії. Отже, по суті, у першій поправці сказано, якщо правильно її читати, що уряд не повинен втручатися у релігійні справи. Там не сказано, що церква не повинна втручатися у справи уряду. Вона обіцяє нам свободу. Адже люди приїхали сюди з Англії і заснували країну, щоб втекти від релігійної тиранії. Уся наша нація і закони були засновані на Божому Слові. Я нізащо не хотіла образити англійців. Зараз ми з Англією добре товаришуємо, але те саме сталося у багатьох інших країнах світу. Можу вам щось показати. Це чудовий приклад. Пляшка італійської заправки для салатів. Якщо не рухати її деякий час, то все смачне осідає на дні пляшки. І зверху лишається жирне і несмачне. Та змішавши його з тим, що на дні ви отримаєте неймовірний смак. Та само собою, воно хто захотів би це їсти? Ми, християни, іноді буваємо такі самі, дозволяючи Ісусові осісти на дно нашого життя. і тоді все, що ми видаємо, стає якимсь пісним. Люди питають, де ваша сіль? Агов, хто мене розуміє? Ви мене розумієте, де поділась ваша сіль? Ось що відбувається, коли Бога намагається відділити від чогось іншого, від шкіл, уряду, чи суспільства, усе стає пісним. Агов без бога нічого не має ніякого присмаку. Усе стає пісним. Усе та якщо перемішати, коли Бог бере в усьому участь, ми отримуємо суміш, що усім подобається для розуміння цього не треба бути генієм. Першу поправку почали сприймати як стіну, що відділяє церкву від держави, що має височити і бути для всіх нездоланною. Звідси й виникли ці судові постанови. Це не означає, що закони стали необхідними для загального виконання. Просто хтось на когось подав у суд, і суду довелося на щось спиратися. Тому за останні роки у нас з'явилось багато нових судових постанов. Громадянин, що їде в автобусі, не може позичити іншому пасажиру. Книгу з історією з Біблії витяг зі справи Андерсон проти округу Мілуокі за 2006 рік. Мабуть, хтось комусь давав євангельську брошуру чи витяг з Біблії? Ця людина образилась і подала на ціле місто в суд. А суддя вирішив гаразд, ми постановимо, що так робити не можна. Отже, тепер у цілому місті не можна так робити. Припиніть Чому не можна було сказати цій людині? Не хочете, не беріть? Ось що мені не зрозуміло. Всі користуються своїм правом позбавити мене прав і мені це не подобається. Якщо не хочете погляньте на мене, подивіться на мене уважно. Якщо не хочете вірити в Бога, мені вас шкода. але можете не вірити. Тільки нас не займайте. Амінь. Бо я просто радію життю і живу у свободі. Моє серце наповнює мир, моє життя повністю відновлене, і я не боюся дати перед Богом відповідь за своє життя. Амінь. Ви не повірите, до якого безглуздя усе іноді доходить? Пам'ятка історії, навіть загиблим чи вбитим за конституцією, не може включати в себе зображення хреста, хоч би скільки років вона простояла. Тут наводиться близько шести таких справ з міста Юджин з міста Ламеса <світтєві> <Га>, Сан-Дієго, <світтєві> тощо і наведені дати. Ми продаємо цю книжку як один з наших ресурсів. За конституцією на громадському кладовищі на могилі не може стояти хрест Бо якби хтось його побачив, це могло б спричинити надто емоційну реакцію і навіть нашкодити душевній рівновазі людини. А моїй душевній рівновазі шкодить, коли я не бачу хрестів. Дякую. Тож особисто я люблю на них дивитися, бо вони мене заспокоюють. На нашій офісній будівлі висить величезний хрест, і мені він подобається. За Конституцією не можна розігрувати сцену народження Христа на Різдво на громадській території. За Конституцією, Християнин не може молитися вголос, висловлюючи у молитві свої особисті вірування і переконання. Це у Міннесоті. Державному службовцю заборонили припаркувати авто на громадській парковці, бо на ньому була християнська наліпка. Це не загальні закони і не означає, що потрібно сказати: Ой, людоньки, таке ж не можна робити. Але водночас ці справи стають прецедентами, яких ніколи не повинно було виникати. Тож, коли хтось захоче здійняти галас через щось подібне. Адвокат зможе згадати про цей випадок і сказати: бачите, колись такий прецедент уже був і потрібно взяти його за приклад. Може, ви думаєте, навіщо ви це розповідаєте? Мене це не стосується, ні безпосередньо стосується кожного бо не усвідом ми, що відбувається навколо нас, воно триватиме, бо ми ніяк не протистоятимемо, не відстоюватимемо своїх прав, не боротимемося за них. Одна з моїх малих онучок. Сказала своїй однокласниці у школі, будь благословенна, і коли та розповіла учителю, той сказав онуці, «О, Люба, тут не можна такого казати. Yeah а вона відповіла та невже? Будьте благословенні, будьте благословенні, благословенні, благословенні. Бо не можна казати Ой. ой, гаразд, вибачте. Я більше не казатиму саме в таких випадках треба відстоювати свої права, встати і сказати, що ви маєте на увазі? Чому не можна? Бог є центром мого життя, і я говоритиму про нього скільки захочу. Не кажіть мені, що цього не можна робити. На ділі вони знають, що не можуть заборонити, і коли дати їм відсіч, вони відступлять. Підіть до директора, якщо треба чи найміть адвоката може, ви кажете, у мене мало грошей, але існує група людей, яка називається Альянс правозахисників, що підготувала 2200 юристів. Вони беруть такі справи безплатно, щоб допомогти людям боротися з дурними судами, які відбирають законні права. Не бійтесь відстоювати свої права. Амінь. Отже, з кожною хвилиною ситуація стає безлуздішою. Не хочу гаяти часу. У світі відбувається багато дурного. Мені подобаються слова одного з засновників Америки. Прочитай його вислів. Мабуть, доведеться продовжити проповідь завтра. Я не встигаю. Він сказав. До речі, це був Джордж Вашингтон. Неможливо достойно керувати світом без Бога і Біблії. Це неможливо. Нічого не вийде. Бог створив цей світ. Він належить йому, а не нам. Бог створив світ. Худоба на всіх горах належить йому. Він тримає сонце у небі, розстеляє на ньому зорі. Він розкидав пісок і наказав океанам не перетинати межі. Все це належить Богу. Як вважаєте, що станеться, якщо комусь колись вдасться позбавитися Бога? По перше, він нікуди не зникне, та йому не подобається, коли його викидають зі шкіл, ігнорують і звідусюди прибирають. Мені соромно через сьогоднішнє людське ставлення до Бога. Соромно, отже, ми сподівання його слави. Повинні бути світлому темряві. За Біблією ми повинні жити у світі, але бути не від світу. Я повернусь до цього завтра, але це не означає поводитися, наче дивак з іншої планети під назвою Планета Християн. Щоб бути святою людиною у грішному світі, не поводьтеся, наче якийсь релігійний дивак або фанатик. Ми живемо у реальному світі. В оточенні реальних людей з реальними проблемами. І маємо реальну відповідь на усі їхні питання, але повинні поводитись так, ніби хоч трохи їх розуміємо. Амінь. Будьте приязні з невіруючими робіть їм добро, але пильнуйте, щоб ви впливали на них, а не вони на вас. Амінь. Не треба йти на роботу з таким ставленням. Я прибулець із планети християн. Я прибулець із планети християн. Не носіть футболку з написом Ісус тебе врятує, не надягайте навушників і не ходіть навколо, говорячи на своєму християнському діалекті. Хвала Господу, дякую тобі Ісуса. Слава Богу, галілуя! Уху! Слава Богу! Бо люди почнуть думати, що з вами таке Та коли хтось на роботі вас образив. І ви чуєте, що у нього зламалося авто і йому ніяк добратись до роботи три тижні. Запропонуйте підвозити його щодня. Це буде справжня проповідь. Тепер ви покажете людям справді для них зрозуміле. Завдяки такій любові. Заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас і так пізнають усі, що ви мої учні. Світ пізнає нас не по християнських наліпках, прикрасах чи діалекті він цього не розуміє. Світ розуміє милість і любов. Наведу ще один приклад Дейв працював у миру і був інженером ще до того, як почав зі мною служити Богові. Всі знали, що він християнин, і не тому, що він вихвалявся, просто люди почали цікавитись. Деякий час він проводив на роботі групу з вивчення біблії. Його співробітники знали про це і могли прийти, якби захотіли цього. Отже, якось до Дейва підійшов інший хлопець і розповів дуже непристойний жарт. Дейв не засміявся, а поглянувши на нього, сказав Навіщо ти це зробив? Ти ж знаєш, що я не люблю такі жарти. Так він відстояв свої вірування, але ось що для мене найважливіше з усієї цієї історії. Наступного дня на роботі Дейв приязно повівся з цим хлопцем і говорив: так ніби нічого не сталося. Ось у чому християни найбільше помиляються. Коли доводиться щось таке робити, ми взагалі цього не робимо, а йдемо на компроміси або робимо і починаємо дивно поводитись. Дивно ставимось до людей, відділяємось від них, не розмовляємо. Якби ми тільки навчились відстоювати те, у що віримо, і не припиняти при цьому любити людей. Не забуваймо, як Ісус сказав, що в останні часи омана пошириться на землі. І єдиний спосіб не впасти в оману це пізнати істину. І Боже слово це істина. Ісус сказав: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до отця як тільки через мене. Якщо мати глибокі особисті стосунки з Богом, то це допоможе нам вкоренитись у правді. Чи знаєте ви про те, яку неймовірну силу має молитва? Проте ж, ми можемо молитися завжди і всюди. Навіть думка, звернена до Бога, також молитва. З'єднуючись із Богом у молитві. Ми отримуємо від нього мудрість, утішання, наставляння, силу потрібну для досягнення успіху. Якщо ви бажаєте отримати від нас як подарунок, книжку Джойс Майер російською мовою Малітва і зміняюща жизнь, зв'яжіться з нами у будь-який зручний для вас спосіб. Бог любить нас. Він викупив нас. Весь світ у біді. Ми живемо в жахливий, але разом з тим і кращий час. Яка можливість для народу Божого засяяти серед непроглядної темряви? Прийшов час сяяти. Ми не ховатимемо своє світло під стіл, кричачи при цьому, що ми християни. Любімо Бога відкрито. Амінь. Любімо голосно. Для служіння Джойс Майєр ви означаєте більше, ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо Євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки, програми Джойс Майєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр».